Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, з вами Олексій Шевчук, і отже, Бандера Ньюс, недільний культурний, очікує вас нижче. Літо пробігло, це останні вихідні. Все, літа нема, тепер осінь буде заходити до нас на подвір'я. Але ви ще встигнете провести останні вихідні літа з користю. На В Д Н Г ви можете побачити авіалайнер Ту сто тридцять чотири зсередини, і там буде проходити екскурсія. Він абсолютно живий. Це живий макет. Там є стюарди, стюардеси, і діти будуть в захваті. Потім ви можете відвідати наш театр імені Франка. Там буде проходити виставка, присвячена Малевичу. Вона називається нуль десять. Ну і на сам кінець ввечері в ботанічному саду імені Гришка ви можете насолодитися джазом. Концерт стартує о вісімнадцятій нуль нуль. Встигніть на останні вихідні літа насолодитися літньою атмосферою, бо осінь ось-ось вже прийде. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво та не соромно. Не перемикайтесь.